Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, зелені дубки, доброго раночку вам, діточки. Вітаю вас на ознайомленні з природою. В білий цвіт убрався сад, бджілки весело летять. Дужий грім озвався знов. Місяць травень вже прийшов. І це дійсно так. Сьогодні ми будемо говорити саме про нього. Травень – це просто чарівний місяць. Він уже повністю вступив у своє володіння. Місяць буяння життя у природі, яскравості фарб та справжнього тепла. Дмуть теплі вітри, по небу пливуть білі хмаринки, часто бувають грози. Блискавки блимають, гримить грім, йде дощ. А після дощу ми можемо побачити веселку. Травень ще називають місяцем цвітіння. Як ви думаєте, чому? Та, звичайно ж, тому, що квітнуть дуже гарні квіти. Конвалії, тюльпани, кульбабка, лікарська рослина чистотіл та прекрасні кущі бузку. Травень – місяць зелені. Дерева та кущі повдягали на себе зелені листочки. Навкруги зеленіє трава. А ще цей місяць називають місяцем пісень. Пісень, які співають птахи.
В травні прокидаються джмелі. Бджілки починають збирати нектар з квітів. Прокинулись мурашки, почали будувати собі домівку. Павучки плетуть павутинку. У травні багато роботи і у людей, які живуть і в місті, і в селі. Треба засіяти поле, в саду підготувати дерева, На городі посадити та посіяти овочі, а на клумбах висадити красиві квіти, щоб вони квітли все літо та радували нам очі. Недарма в народі кажуть: прийшов травень, про землю дбай. Один травневий день рік годує. Тож поважайте, бережіть нашу природу та ставтеся з повагою до праці людей, які доглядають нашу щедру землю. А я з вами сьогодні вже буду прощатися. До зустрічі!